Університеті Крок Людмила Федорівна Мелько, неймовірно талановита людина, завідуючий кафедрою туризму.
Дорогі друзі, це унікальний пам'ятник. Він називається «Студенти». І зробив цей пам'ятник, його скульптором став всесвітньо відомий Володимир Щур, який відомий тим, що створив теж багато скульптур на території України. І особливість цього пам'ятника в тому, що він зроблений із реальної фотографії. Колись дуже давно, на початку 90-х років, коли був утворений наш університет, якому, до речі, в цьому році, 15 травня, виповнилося вже 33 роки. Початок 90-х років були перші групи, хлопчик і дівчинка, наші молоді студенти, готувалися до екзаменів і вирішили зробити рекламну фотографію, що вони лежать на траві з книжкою і вчать. І пройшов час, і відомого нашого архітектора Володимира Щура ця фотографія надихнула на створення скульптурної такої композиції «Студенти». До цього часу хлопчик Діма вже викладач нашого університету.
Вау!
Дівчинка вийшла замуж, займається бізнесом, в неї сім'я. Отака історія.
Це неймовірно.
Я була свідком того, що, мабуть, це були все-таки наші випускники. Якось я виходжу у двір і дивлюся, у весільному вбранні вони підійшли до цього пам'ятничка і поклали квіти, як, знаєте, спогади про щасливі студентські роки. Так що так, приходьте, будь ласка, до нас в
Університет Крок вражає всім знаннями, викладачами, своїми пам'ятниками. Ну а туризм викладається найкраще. Це я вам кажу компетентно.
До нас в гості, вступайте до нас або просто на екскурсію.
Дякуємо вам.
Бажаємо успіхів і миру Україні, дорогі друзі.
Дякуємо за те, що ви є. Спасибі.